Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Майстерня іграшок Майя, я з вами Ольга. А сьогодні я вам пропоную зв'язати цю осу. Іграшка дуже така проста, в'яжеться просто, нічого сложного такого нема. Так, на неї потрібно, ця іграшка, я її в'язала із Baby Шекерім, ниточки там в сто грамах, від триста двадцяти до триста п'ятдесяти метрах. І, значить, жовтий, чорний і біленький. Да? І такі аксесуарчики, як бантик, капелюшок і очки. Очки п'ятнадцять сантиметрів. Сама іграшка від усика до кінчика у нас двадцять чотири сантиметри виходить. Іграшка в'яжеться дуже просто, тому я її буду вам диктувати під відео, я розпишу ще її. Так що, якщо вам десь щось ви забули, чи щось непонятно, чи вам так удобніше, заходьте під, під відео і дивіться там. І ще один такий нюанс скажу. Я пробувала цю іграшку із знаку Парижа, мені не сподобалось. Бачите, ось із знака Парижа, вона виходить намного длинніша, така незграбна, але я її до ума доведу. Але потім вам покажу, але вона мені не сподобалась. Чому? В роботі вона себе дуже погано веде, так як вона дуже м'яка виходить, дуже м'яка. А, а тут якраз треба, щоб вона була така плотненька, щоб можна її було набити, щоб вона отут держала свою форму, щоб вона стояти могла. Да? Ця іграшка, дуже тяжко її поставити, вона м'яка. Я вставила вже і проволоку, і всередину, але мені не сподобалось, як себе веде ця ниточка на цій іграшці. То буду вам диктувати, а ви вже самі будете вирішувати, з якої ниточки ви будете в'язати. Так, ну що, поїхали. Значить, набираємо ми вісім петелечок, розподіляємо їх на три спиці. Таким чином, три петелечки на першій спиці, три петелечки на другій спиці і дві петелечки на третій спиці. І в'яжемо таким чином чотири рядочка прямо. Ось у цей пиптичок, бачите? чотири рядочка прямо. Потім ми робимо прибавки. Одна лицьова прибавка. Потім пров'язуємо два рядка прямо. Потім у нас дві лицьові прибавка. Так, до кінця ряду. Потім три рядочка ми пров'язуємо прямо.
Потім ми міняємо колір. Ось бачите, міняємо колір на чорний. Якщо ви хочете подлінше такий хвостик, то тут треба пров'язати не три ряда прямо, а шість рядочків прямо. Якщо ви хочете трошки поменше е- хвістик, то пров'язуєте три рядочка прямо. Так, поміняли цвіт на чорний і в'яжемо чотири рядочка чорним кольором, чотири рядочка жовтим кольором, чотири рядочка чорним кольором, чотири рядочка жовтим кольором. Так, збилася я. Тобто, давайте посчитаємо. У нас повинно бути один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість рядочків. І так, шість рядочків, получається три рядочки у нас по чотири рядочка чорні і три полосочки по чотири рядочка жовті. Ось останній жовтий край ми зробили. Поміняли цвіт, колір, поміняли колір на чорний. І у нас тут пішли убавочки. Дві лицьові убавочка. Рядок пров'язуємо прямо. Потім одна лицьова убавочка, рядочок пров'язуємо, три рядочка пров'язуємо прямо. І у нас виходить ось такий тут, бачите, талія така. Ось. Значить, пров'язали три рядочка прямо. Потім одна лицьова прибавка, тобто на тіло. Рядочок прямо, дві лицьові прибавка. Потім пров'язуємо дванадцять рядочків прямо. Ось це наше тіло. Пров'язали дванадцять рядочків прямо. Починаємо убавочки. Одна лицьова убавка, рядочок прямо, одна лицьова убавка. Ось ми до шиї це у нас. Потім три рядка прямо, це наша шийка, і одна лицьова прибавка. Рядочок прямо, три лицьові прибавка. І десять рядків прямо. Ось наша голова. Далі у нас ідуть убавки. Дві лицьові убавка, одна лицьова убавка, ну, тобто дві лицьові убавка, потім ряд прямо, одна лицьова убавка, два рядка прямо, одна лицьова убавка, потім рядок прямо і потім убавка, убавка. Все, закінчили, затягнули, це у нас таке тіло. Я під відео, якщо вам щось не зрозуміло, я під відео вам все розпишу. Так, далі ми будемо робити лапки. Лапки, вусики і лапки, все робиться е, однаково, дуже просто. Дивіться, верхню лапку Верхню лапку, дивіться, я вам е, зараз покажу, як ми будемо робити, а все останнє я вам продиктую. Набираємо е, чотири петельки, один, два, три, чотири. І в'яжемо таким чином. Все повертаємо сюди. Не розвертаємо, а е, на начало ми його горнемо. Дивіться. І таким чином пров'язуємо п'ять рядочків жовтим кольором. Ось. Отак от. Раз, два, три, чотири. І сюди, оп, протягнули наперед. Не розвертає, да? Зрозуміли? Не розвертаємо. І опять другий рядочок у нас виходить. Не розвертаємо, оп, сюди назад. Таким чином ми робимо п'ять рядів у такої жовтої нитки. Потім міняємо колір на чорний і таким же самим чином п'ятнадцять пров'язуємо рядочків. Потім закриваємо все в одну петлю. Ось, стягуємо. Так, таких по верхніх дві лапатулечки. Бачите, повинно бути. Нижні лапки ми набираємо п'ять петелечок, пров'язуємо п'ять рядочків жовтим, потім міняємо колір на чорний, сімнадцять рядочків пров'язуємо чорним. Таким же самим чином, да? Зрозуміли? А, такі дві детальки повинні бути. Вусики, як ми робимо? На вусики ми набираємо три петелечки. три петелечки. Пров'язуємо три рядочка жовтеньким і десять рядочків чорненьким. Теж дві штучки. Так, далі крило. Крило ми робимо теж дві штучки. Ось наше таке крильцятко, бачите? Ми набираємо вісім петелечок, тут у нас вісім петелечок, пров'язуємо вісім рядочків. Потім ми робимо прибавки. Прибавку ми робимо в началі і в, і в кінці. Бачите, по одній прибавці, в началі і в кінці. Ось, да, розумієте, виходить у нас. Потім три, тридцять рядочків пров'язуємо прямо. тридцять рядочків пров'язуємо прямо. У нас вже не вісім должно бути петелечок, а десять. десять петелечок, да, і ми пров'язуємо їх тридцять рядочків прямо. І отут тут ми пров'язали тридцять рядочків прямо, і тут ми починаємо убавляти з, в кожному ряду, з краєчку. Убавка, пров'язали до кінця, убавка. Перевернули, опять убавка, пров'язали до кінця, убавка. І таким чином ось до оцеї, до одної петельчики. Все, стягнули, отаке у нас крилишко вийшло. Дві такі штучки. Так, далі.
Дивіться, оці лапочки я робила на проволоку. Я вставляла сюди, зараз я вам покажу, яку проволочку вставляла, м'якеньку проволочку. Таку, бачите, м'якеньку таку проволочку із кабеля, цвітну проволочку. Я її, прям так вона у мене не вставлялася, я її в іголочку вділа, протягнула, все, тут обрізала, її не видно. І де вона там, от на оцих лапках я трошки під, підшила все. Низ, на низу проволока, то тут по така гнучка проволока. Зараз теж покажу вам. Така товста проволока, бачите, аби щоб вона так гнулася. Ось сюди ножки я вставляла і ножки протягувала. Отут я її отак зшивала, да, щоб не було видно, де видно. А так вона, бачите, її не видно. Вона втягується добре і отут пришивається. Бачите? Де, може, у вас, ну, погано втягнулося, де, може, воно видно, то можна тут по, по, по стьобочками постьобкати, і воно не видно. Все, далі ми беремо бантика, приклеюємо бантика, приклеюємо капелюшок, так, вставляємо очки, робимо брівки жовтенькі і ротик. А носик отакий, бачите, длинненький, то я робила яким чином? Я просто взяла ниточку, взяла просто іголочку і а, в декілька стіжочків, так, багато стіжочків, туди-сюди, туди-сюди, а потім отак його намотала, трошки витягнула, і получився такий носик, бачите? Тобто, ну, щоб ви зрозуміли, зараз я вам покажу наглядно. Так, я виводю, зараз я вам покажу, от, виводю, ховаю цей вузлик туди вовнутрь. Щось він не ховається, у мене больший вузлик, нехай так буде добре. Так, акуратненько так, оп, потім я її тут заховаю. Дивіться, і я со всіх сторон отак роблю. Роблю так. Сейчас. Ось знаку Парижа, воно до такої степені неудобно, то це, це страшне. Він мені не сподобалось от іменно в цій іграшці, да? В інших іграшках там, ну супер, там собаці, я робила собаку, то мені так сподобалося. А в осі, ну, вона себе погано веде. І я ще брала одну нитку, це чорна у мене Нако Париж, а оце мос. Вони по метражу і по составу одинакові, але ж в роботі себе ведуть трішки по-разному. Отак я роблю іголка в іголку, іголка в іголку, а потім, дивіться, там. Потім починаю отак Отак робити, отак робити і витягувати, да? Ви розумієте, нашивати, тобто виходить. Тут неудобно робити. Так, нашиваю, такі вузлики такі. Тобто навіть можна робити такими ой, вузликами. Оп! Бачите, він такий длинненький виходить. От так, раз. Бачите, він вже ще пару вузликів таких. Зараз, щоб ви зрозуміли. Ну, і вже буде длинненький такий. Опа! Ось, бачите, вже такий длинненький носик. Ось. Бачите, воно тут на, на в цій нитці, ну, взагалі все не те виходить. Не така іграшка, як із акрилу, тобто, щоб ви брали собі до уваги. Так, ось так от я робила носика. Зараз я зразу покажу, вишью очі, ой, брівки. Так робила. Зараз. Оп. Все. Такий був носик. Отак робила брівки. Вишивала жовтеньким теж. І ротика. Все. Так. Робила, очі приклеїла. Такого ротика. Ну, от бачите, тут воно ну зовсім, ну взагалі ніяке. Ну, зовсім ніяке, але я вам, да, я вам показую на цьому прикладі, а ви вже самі собі виберете. Ось така, отак потім вирівняються оці на проволочку я їх посадю. Тут не знаю, я крил, кри, крила я вишью. Можу волосики зробити. Ні, волосики буде. Тобто зараз я туди-сюди, туди-сюди, ось і обрізаємо. Все зробили, обрізали, заховали. Все. Потім крила пришити до неї, да, капелюшка. Капелюшка, і буде у нас ось така іграшка. Так, все, мої любі друзі, я вам все розказала по цій іграшці, продиктувала, як її в'язати. Якщо вам щось буде незрозуміло, пишіть. Да? Але свій якби, опит в'язання знака Парижа, іменно оси, да? Бо шмеля, у мене є шмель знака Парижа. Це супер, він товстенький, він дуже гарно в'яжеться.
Сясао, вона длинненька, і тому у неї тут должно бути така нитка, яка буде тримати форму. А Нако Париж вона м'яка нитка і форму не тримає. Тому не нехтуйте е, якби такими порадами. Але якщо вам сподобається, так, робіть. Так, може, якщо взяти е, на Нако Париж не два з половиною, а двоєчку спиці, може воно буде потугіше в'язатися. Так, все, мої любі. До нових зустрічей, до нових ем ка.